Ворог точно що впирається дуже потужно навколо Бахмута і на північ від міста, і південніше. Буквально від початку тижня окупантам вдалося трохи продавити українську лінію оборони в районі Берхівського водосховища. Так само незначно, але тим не менше було просування вздовж автошляху Бахмут-Костянтинівка у бік Іванівського. Водночас, ну точно, що з власної волі московити не підуть на південному фланзі от з цього всього виступу, але вочевидь, що вже зараз розбудовують потужну лінію оборони вздовж рокадного автошляху Бахмут-Горлівка, траси Т-0513, зокрема от на ділянці між Опитним, це фактично південна околиця Бахмута, до Миколаївки другої. В мене тут питання, чи... Але вочевидь, що наші тиснуть по всьому фронту. І питання тут, чи усвідомили вже московицьке командування, що вони втрачають, принаймні цей фланг, і просто не подають, так знаєте, гарна міна при поганій грі. Чи все ж таки це скидається на можливу пастку? Пам'ятаєте, десь з місяць тому американські видання писали про тактику так званої цієї гнучкої оборони. Розбудують лінію, затягнуть, а потім матимуть можливість вдарити одночасно з Бахмута і з Горлівки, фактично у фланги нашої угруповання.
Це тактика мішка. Її можна простіше назвати, ніж називали її еластично. Бачите, утворюється мішок. Де у нас? У нас от є от напрямок Мелітопольський, бачите, що хотів ворог робити.
Те саме з флангу.
Те саме, тобто те саме, до речі, вони зараз збираються робити на лівобережжі. Тактика одна і та сама, з флангів затискати. Тут це було розгадано і бачите, що наші сили стабілізували фланги, тому що це була б серйозна задача, бо ми розуміємо прекрасно, чим це загрожувало. Тут те ж саме вони пробують робити.
Тобто потенційна ця загроза, вона існує.
Вона існує, звичайно, і вона прораховується. Я думаю, що ця тактика вже командуванням і Генеральним штабом вивчена, досліджена, як ворог намагається діяти. Тобто дещо втягнути, а потім намагатися вдарити з флангів. І, звичайно, що з цієї точки зору вони навіть готові відходити дещо, начебто під вогневим тиском і впливом українських військ, а потім, розумієте, створювати ось ці загрози. Ну так як ця вже тактика, в принципі, освоєна, вивчена у нас, я думаю, що це і враховується. Зрештою, розумієте, що і просування йде доволі обережніше, бо ці фланги треба стабілізувати. Стабілізація флангів – це завжди робота, як і вирівнювання фронту, власне кажучи. Це теж лінії фронту, це теж непроста робота.
Ну, я так розумію, що якраз ми то зараз і намагаємось розширити, фактично те, що робили свого часу на Мелітопольському напрямку, розширити фланги, Курдюмівка, Озерянівка, намагаємося атакувати, тут Зеленопілля ще, і північно-східніше Кліщіївки, тобто розширити оце вклинення, яке тут є.
Тому, да. Так, розширювати плацдарм, клинювання і тоді забезпечити стабілізацію флангів, і тоді забезпечується просування наших військ.
Докладніше про ситуацію навколо Авдіївки є можливість почути, так би мовити, з перших вуст. Антон Коцуконь, речник 110-ї окремої механізованої бригади.
Антоне, вітаю тебе. Дуже радий, що в незвичній трохи ролі тебе бачити, але дякую, що знайшов можливість долучитися до розмови. Скажи, а відколи саме поновилися оці штурми навколо Авдіївки і от на яких ділянках та у який спосіб зараз московити тиснуть найактивніше?
Ну, дивіться, насправді казати про те, що поновилися штурми, можливо, не зовсім правильно, тому що вони, власне, і не затихали, починаючи від 10 жовтня, коли був оцей от найбільш масований наступ, але насправді активність більшу, ніж зазвичай, ворог почав проявляти і до 10 жовтня. Але от починаючи з 10 жовтня, коли він масово кинув і особовий склад, і бронетехніку, і станом дотепер, власне, ці штурми не припиняються. Так само ворог ходить в піхотні атаки. Зараз, правда, можливо, трішки менше бронетехніку застосовує, але немає якихось припинень інтенсивності бойових дій. Щодня відбуваються боєзіткнення, щодня важкі бої.
Антоне, а от ти вже трохи згадав, в перші хвилі цих атак було таке, що московити сунули, ну, фактично колонами. Я розумію, там топографія трохи така специфічна, да, навколо Авдіївки, але навіть десант сидів не в бронемашинах, а на броні танків. Зараз таку саму тактику, чи, я не знаю, там технологію застосовують московити, чи трохи вони навчилися, уроки отримали з того першого наступу?
Дивіться, після 10 жовтня, ну і 10 жовтня також включно, дуже сильно отримали по зубах московити, дуже сильно. І особовий склад, там ледь не батальйонами Сил оборони на Авдіївському напрямку, 200-ли, 300-ли в масштабах майже там батальйонів. І броньовану техніку палили, підбивали також просто в промислових масштабах. І після того ворог частково змінив тактику. Тепер бронетехніку не кидає так масово, зазвичай її залучає до ударів на тих напрямках, там, де вони собі хочуть, можливо, більшого результату досягти, але уже так масово старається не кидати, ну, умовно кажучи, починає берегти техніку, отака от дещо зміна тактики в росіян, але піхотні штурми постійно відбуваються, і багато людей вони кидають, і, відповідно, ці люди дуже часто лишаються на полі бою.
Антоне, а ворожа авіація, от, ну, вона завжди була великою проблемою навколо Донецька, тому що вони вільно оперували фактично з глибини окупованої території. Зараз, принаймні з напрямків там основних ударів, основних наступальних зусиль окупантів, ворожа авіація підтримує московитів?
Підтримує постійно. В середньому десь приблизно 10 авіанальотів на Авдіївський напрямок щодня. І в більшості з цих авіанальотів вони використовують Керовані авіабомби, працює як літаки, так і гелікоптери. З приводу кабів, от, Саша, ти нещодавно був сам в Авдіївці, бачив, в якому стані там будівлі в Авдіївці, там кожна друга, третя будівля без якогось під'їзду. Оце от робота цих керованих авіабомб, дуже часто вони їх застосовують.
А по місту, по самому, ну я зрозумів, каби летять, артилерія по місту продовжує працювати, я так розумію, теж.
Працює, абсолютно, постійно працює артилерія, міномети, реактивна артилерія, ствольна артилерія. Все працює цілодобово.
Антоне, дуже дякую тобі. Дякую, що знайшов можливість в тому щільному графіку долучитися до нашої розмови. Антон Коцуконь, речник 110-ї окремої механізованої бригади, був щойно на прямому зв'язку з Авдіївки.